Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Хто полює на вас? Полюють. Щоб вас тримати в страху, щоб ви не змогли досягнути бажаного, здійснити перехід. Тут негатив з боку людини, яка за ваш рахунок бажає реалізувати, або загалом реалізуватися, вас тримати в жертві. Да, конкуренція. За вашою спиною ведеться гра. Або ви не знаєте, більше всього це жінка. В вашому оточенні і спілкуванні. Вона закрита від вас. За вашою спиною саме це відбувається. Ця ведеться гра. В неї є свій план, свої бажання. Так вона досягає певного рівня благополуччя і достатку, але за ваш рахунок бажає реалізувати і реалізуватись. Тому звертайте увагу, з ким ви взаємодієте. Самодостатнє. Проявляє терпіння по відношенню до того, що на даний момент спостерігає. В вашому житті є родина, є саме ті люди, які підтримують вас. Але їй це не подобається. Вона бажає поставити крапку на тому, що ви маєте. На даний момент вибирає шлях, яким чином їй проявити силу. Ну і відсікти те, що ви маєте, тобто не дати вам можливості саме відчувати і бути щасливою людиною. Але дана людина забула одне, що є вищі сили. І те, чого вона бажає, буде вирішено по справедливості. Загалом кожен отримує подіяння. Тому, хто полює на вас, жінка, не бажає, щоб ви жили в родині, були щасливою і мали можливості досягати успіху. На даний момент вона чатує, вирішує, аналізує, яким чином негативно впливати в вашому житті, як діяти для того, щоб досягнути саме того, чого прагне. А прагне вона тримати вас в темниці, в страхах, в неможливості досягнути бажаного, ясно бачити, наповнюватись, бути щасливою, бажає тримати вас в жертві. За вашою спиною веде гру і думає, що ніхто нічого не бачить і ніхто нічого не розуміє, що вона робить і чого вона бажає. А вищі сили говорять про те, що буде всім по справедливості. Дякую.